Підприємство, виробник сільськогосподарського обладнання «Агромаш 2018» пропонує вашій увазі ковшовий транспортер для перевантаження арахісу, горіхів тощо. Використовується на підприємствах по виготовленню та сортуванню дачного продукту. Власне виробництво дозволяє виготовити обладнання та техніку, які здатні полегшити процеси на вашому підприємстві. Технічні характеристики. Мотор-редуктор 380 вольт 1,5 кВт, довжина 3000 мм, ширина 300 мм, стрічка гумова, норійна, рух стрічки по роликах, ковші пластикові, встановлені з кроком 300 мм, швидкість руху стрічки пів метра в секунду, вага 250 кг. Підходить для перевантаження різноманітного сипучого матеріалу. Виготовляємо обладнання згідно ваших креслень. Доставка по території України кур'єрськими службами як адресні, так і в господарство. Нова пошта, Делівері, САД. Можливість відправлення з послугою після плата. Форма оплати – готівковий та безготівковий розрахунок із або без ПДВ. Ми є виробниками, що забезпечить вам найвигіднішу ціну, швидкий термін виготовлення обладнання 10-14 днів, підтримку наших фахівців і гарантію 1 рік та постгарантійне обслуговування.